Цей догляд підібрав мені ChatGPT. Приїхала посилочка з Касістри, як завжди, мені положили дуже багато всяких подаруночків. Підбирав він під тип моєї шкіри. В мене шкіра комбінована, чутлива, інколи з висипаннями. До речі, ця умивалка колись в мене була. Ця умивалка також в подарунок, колись вона в мене була, вона дуже бюджетна, наскільки я пам'ятаю. Так, дівчатки, поїхали. Перша позиція – це ампульна сироватка для чутливої шкіри, яка заспокоює і зменшує запалення. Те, що мені потрібно. Друга позиція – це тонер, і він для всіх типів шкіри, освітлює тон, зменшує пігментацію та вирівнює колір обличчя. Як на мене, цей колір блакитний, він просто неймовірний. І відразу вам показую консистенцію його. Один подаруночок. А далі це просто балдежний крем, який, до речі, я беру уже в третій раз. І це зволожуючий крем, він для сухої шкіри зволожує, живить і покращує еластичність. І останнє – це пінка для вмивання. Вона для жирної шкіри глибоко очищує пори, зменшує їх видимість і регулює вироблення себуму. Щодо цього бренду, я вже не вперше беру від Skin 1004 і мені дуже подобається.